Я тут роблю щось на занятті. Щось. Я не можу щось без мами.
Майбутня танцюристка Аліса на заняттях не бешкетує, а уважно слухає та повторює рухи разом з мамою. Тішиться рухам, які вивчив за місяць, і маленький Гордій.
Як ми лошадки, ще що ми робили?
Лошадки. Отак от рибки.
Рибки, да, рибки робили.
Ми рибки робили. Отак.
Рибка так пливе, да?
Віднедавна хореографічний колектив «Калейдоскоп» набрав групу «Я плюс мама». У ньому танцювальним па навчаються наймолодші діти віком від 2 років. Колишня вихованка «Калейдоскопу» вже привела на заняття і свою донечку Олівію.
Я в дитинстві ходила до Світлани Валентинівни в «Калейдоскоп», і я коли побачила оголошення, мені це нагадало ті безтурботні часи, коли все було так класно. І я вирішила свою дитину привести на танці також, займатися разом. Відчуття класні, дитині подобається. Мені теж подобається, того що розтяжка вже не така, як раніше, а тут, може, і ще буде класно.
Як виникла ідея створити групу наймолодших калейдоскопчиків, розповідає керівниця колективу Світлана Данасієнко.
Ідея в мене ця була дуже-дуже давно, коли мами приводили своїх дітей, залишали їх в залі для заняття, а самі, будучи в декретній відпустці, ще з меншими, гуляли біля ДК. І якось так, виходячи, віддаючи їм дітей, я думаю, а чому і цих мам не зайнять? Так як було дуже мало часу, було багато роботи, тому такі групи не проводились. Так як зараз часу стало, на жаль, більше, тому виникла така ідея.
Рибки, жабки та паровозик – це улюблені рухи дітей, що танцюють. Заняття проходять швидко, активно та весело.
Вони ще маленькі, увага у них не так концентрується, їм хочеться бігати, кричати. Тому ми займаємося, потім переключаємося, працюємо з мамами, мами вже наповну працюють, а дітки або відпочивають, дивляться, або їм допомагають. І так у нас проходить урок, потім ми граємо в м'яча, пригаємо через скакалки, то мами тримають, то дітки тримаємо, і їм весело.
У планах Світлани Данасієнко ще трохи повчитися, а згодом вивести на велику сцену не тільки талановитих дітей, але й їх активних мам.